І так, любі друзі, пилка G двісті п'ятдесят п'ять Holzfforma є у вільному продажі. Тому, друзі, снікерсніть та замовляйте. Номер телефона буде в шапці профілю, а зараз огляд. Будемо дивитися, що в ній і змінилось. Вона приїхала сьогодні ночі. Тобто тільки отримали і зразу вам знімати, показувати, як я і обіцяв багатьом моїм підписчикам. Дивіться, що в комплекті йде з нею. Бачите? Заводська поставка, щоб ви не думали, що там хтось щось роз-, розбирає, перекомплектовує, вас обманює. В комплекті міксовочна пляшка. Ось така для паливної суміші. Зіп-пакет. Будь ласка, тут іде у нас торксик, свічний ключ комбінований, плюс викрутка, металевий упор та викрутка для регулювання карбюратора. Але якщо ви не тямите в цьому, то краще не лізьте туди, а зверніться в майстерню. Так. Керівництво по експлуатації. Ну і сама пилка. Бачите, в цьому році вони вже приїжджають до нас в такому більш захищеному варіанті, тому що були жалоби, що при транспортировці пилки бились, ламали.
В кадр попадешь. В голяку попадать.
Ось вона.
Блядь, пизданеш, сука, поїбало.
Це ринок, не звертайте увагу. <laughs> Так, на що стоїть звернути увагу? Глушник той самий. Зірочка вже стоїть розборна з зйомним кільцем в цій пилці.
Це, наверное, неправильно продали.
Якість ви самі бачите зараз на екрані. Блокіратор газ. Дивимося, який стоїть фільтр в цьому році. Фільтр нейлоновий, сапунчик, шланги, свічки у нас стоять, друзі, дивіться, ен джі ка оригінальні. В общем, класна, крута пилка за нормальний прайс. Ціна такої пилки без шини, без ланцюга шість тисяч шістсот. Телефонуйте, замовляйте. Всіх.